Напевно, дивишся, думаєш, тут лежить якась жовта фігня, тут лежить якась рама, що, як воно зліпить його до кучі, ну, хіба нічого не зрозуміло. Зараз ми покажемо, як ми, ну, як воно має, в принципі, виглядати. Зараз покажемо, як воно виглядає. Оп. Оп. А, воно в притірочку прям. Чікс. Та ти що, клас. Ось так воно тепер виглядає, вже більш зрозуміло, що це таке. Єдине, що не зрозуміло. Ну, коротше, тут воно коричневого кольору. І зверху ще, виходить, ще одна панель. Правильно? Середина цих дверей наповнена ось таким утеплювачем. Тут, бачите, все теж герметично проклеєна, така ще стрічка тепла. Зверху це все заклеїться і ось цією панелью. Олег, беремо?
Подивимося.
Ага, ось воно що. Ось такий у нас конструктор.
Ну, це на клей садиться.
Да, це все наклей. Ось у нас. Тут має совпасти все, да? Совпадає, нічого собі, дивись, як ти вміє. А як ти зробив? <laughs> Щось, щось знає, мабуть. Коротше, друзі, отримуємо ось такі двері. Як вам? А? Гарно?